Чому у свині такий малий хвіст? Колись у давності глибокій у звірів не було хвостів. Було їм зле багато років від комарів та оводів. Пішли чутки по всій планеті, що новина є в інтернеті, що вже з'явилися хвости, і тільки треба їх знайти. Одного ранку з дубу дятел став есемески відсилати. Тук-тук, у лісі є хвости. Тук-тук, до дуба підійти. Ще і малинівка спала, і сонце виглянуть не встигло, а в ліс лисиця вже прибігла і кращий хвіст собі взяла. Пухнастий, довгий хвіст лисниця, радіє знахідці лисиця. Туди-сюди хвостом виляє, сірка в дорозі зустрічає. Гав-гав, лисичка, з лісу ти? Залишилися ще хвости? Залишились, не дуже файні, скоріш біжи туди негайно. Сірко помчав ще швидше в ліс і також гарний вибрав хвіст. Біжить Сірко, хвостом махає, коня в дорозі зустрічає. І-го-го, притопав я, хвіст залишився для коня? Залишився, не дуже вдалий, та поспішай, бо їх там мало. Помчав кінь, наче крила мав, і непоганий хвіст придбав. Додому скаче, а йому назустріч йде корова. Му. До дуба ще далеко йти, залишилися там хвости? Хвости ще є, гарних нема, та поспішай, дивись сама. Знайшла корова непригожий, хвіст на мітлу немов би схожий. Останній в середині дня пришкутильгала в ліс свиня. Хрю-хрю, а де ж тут хвіст мені? Тю-тю, всі крикнули свині. З'явилась дуже пізно ти, та вже розібрані хвости. Маленький он лежить на пні, узять його прийшлось свині. З яким він хистом народився, такий і хвіст в нього з'явився.